п'ятсот дев'яносто п'ять будинків залишаються підтопленими на Херсонщині внаслідок підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Через дії ворога зросла і кількість загиблих та поранених, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. Наразі двадцять один житель Херсонської області загинув, зокрема п'ятеро через прицільні постріли росіян, ще двадцять вісім отримали поранення, з них шістнадцять – це українські ліквідатори та рятувальники. За повідомленнями ем ве ес, епідеміологічна ситуація на Херсонщині стабільна та контрольована, спалахів інфекційних захворювань не зафіксовано. Також у міністерстві розказали, що відповідні служби регулярно відбирають проби води як технічної, так і питної на затоплених територіях. Це потрібно для того, аби зрозуміти, чи можна її безпечно подавати людям. Ну а поки що ж продовжують привозити питну та технічну воду тамтешнім мешканцям.